Всім гарного дня! Сьогодні роблю такі святкові рулетики. Дуже класно виглядають і на смак дуже смачно. Можна на Новий рік або на Різдво, день народження і так далі. Це дуже смачно і дуже гарно. У мене два рулети: це шпинатний з красною рибкою та буряковий із оселедцем. Ось так робимо. Відділяємо жовтки з білками, жовтки змішуємо з шпинатом, ось, а білки окремо. Ось таким чином це все ми на килимок або на пергамент. Звісно, на килимку це дуже зручніше, гарно відстає. Ось, ну і якщо у вас просиликонений пергамент, то теж буде зручно. Ось шпинат у мене такий, у вас може бути свіжий. Ось на один рулетик у мене 3 жовтка і 3 білки. Білки окремо. Посолили, взбили гарно всю цю масу. Ось так от блендером. Коли свіжий шпинат, воно більш зелене, коли заморожений, менш зелене, але взимку вже не знайдеш свіжий. Ось, додаємо муку, отако вимішуємо і білки, збиті до твердих піків, об'єднуємо в два рази, в два етапи. Ось так. Ось я робила 3 рулети, тому що це смачно і дуже швидко розлітається на святковому столі. Ось так знімаємо, даємо трішки, щоб воно остило. Ось. І робимо намазку. У мене тут Філадельфія, трішки сметани, трішки йогурту і трішки майонезу. Ось укроп, сіль за смаком. Можете додати чесник або якісь італійські трави, або щось таке, те, що вам подобається. Ось так намащуємо і викладаємо червону рибку. У мене червона рибка мого засолу, я брала свіжу рибу, чистила і засалювала сама. Ви можете купити вакуумовану, як вам зручно. Ось так викладаємо зараз рибку і закручуємо рулетики. Закручуємо за допомогою плівки. Це дуже зручно, вони не ламаються і гарно зберігається все. Ось, ставимо на ніч до холодильнику. Обов'язково він повинен охолонути і все це гарненько об'єднатися, стабілізуватися, тоді він буде добре нарізатися. Ось, повторююсь, я робила їх 3. Ось, багато часу не займає, і це не дуже тяжко. Ось, але і результат дуже класний.
Ось такі три гарні і до холодильнику. Ось, зараз будемо робити з буряка. Буряк треба відварити спочатку і натерти на терці мілкій і вижати. Ось дивіться, яка в нас краса в розрізі виходить. Ну, це дуже гарно і дуже смачно. Спробуйте, не пожалкуєте. Скоро вже новий рік, можна так сказати, вже треба готуватися, робити якісь записи на закуски гарні і смачні. Ось вам один рецептик. Ось, як я і сказала, буряк вже відварений, натертий та вижатий, одне яйце, молоко та борошно, все, сіль і сіль. Все це об'єднуємо. Ось. І додаємо теж білок взбитий до твердих піків. Додаємо теж в два етапи і до холодильнику. Всі рецепти, всю грамовку я напишу в описанні. Ось, і як випікати, і градуси теж напишу в описанні вам. Ось, теж на килимку або на пергаменті випікаємо. Ці рулетики випікаються трішки довше, ніж зі шпинату. Якщо ті 10 хвилин, то ці 15-20 хвилин випікаються. Ось я робила два. Ну, у мене було свято, було дуже багато гостей, тому я робила 3 зі шпинату і 2 з буряку. А на новогодній стіл, на новорічний, достатньо один такий і один такий. Тобто два рулети з головою вам вистачить. Ось тут я не додавала кріп. Ось, просто Філадельфія з майонезом, з сметаною і з йогуртом, і ще додала плавлений сир. Оселедець гарно почистила, кісточки повибирала і ось таким чином розкладаємо і теж збираємо. Ще по бажанню можна додати зелену цибулю. Ось, не різану, а ось так от покласти пір'ями цілими. І в розрізі це буде дуже гарно, ну і на смак теж. Я не додавала, не знаю навіть чому не додала. Ось, він і так гарний, і так смачний. Ось так ось виходить. Гарно нарізається, і ось така краса у нас виходить. Ось це один рулет шпинатний і один буряковий. Ось так на тарілку викладається.